Всіх вітаю із магазина JYSK. Я хочу показати сьогодні знижки. Написано, що аж п'ятдесят відсотків на письмові та геймерські столики. Зараз перевіримо, буду показувати з найбільшою знижкою. І знижки на всі тумби під Т В двадцять-п'ятдесят відсотків. Також оберу меблі дійсно з гарною знижкою, щоб було, ну, хоч би п'ятдесят відсотків знижки. Що знайду, те покажу. І дивіться, ці знижки у них діють включно до дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року по всій території України, у всіх юсках. Акція почалася двадцять сьомого і до, по дев'ятнадцяте буде діяти. І так, що ж, будемо дивитися. Починаємо оця тумба під Т В внизу, така в біжевому кольорі, з ажурними такими две-, дверцятами. О, вони, дивіться, як виїжджають зручно, можна так зробити цю сторону, чи закрити половину тумби. Дуже зручно. І дві полички. На дерев'яних ніжках вона йде, сто шістдесят на сорок, коштувала дванадцять тисяч, коштує дев'ять. Ну, не п'ятдесят відсотків знижки, але знижка гарна. Тут є перетинки, на три перетинки йде ця тумба. Я думала, тут дві полички просто, а виходить аж як три такі, бачите? А така коштує дев'ять тисяч. Далі така біленька тумба під Т В п'ять тисяч. Ось на цю тумбу більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. Вона коштувала одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось оця в білому кольорі. Дивіться, дійсно знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Дивимось, як вона тут. Оп, клас, як відчиняється зручно. Ось так це все виглядає. Також є, е, дві перетини і дві полички. Також тут відчиняється, дверцята відчиняються, три дверцята. Три дверці, три, три полиці, п'ять тисяч замість дванадцять тисяч. Тумба, а, я розмір не сказала, розміром сто п'ятдесят на сорок сантиметрів. Ось зверху така більш симпатична, ну, мені так здається, вона дерев'яного кольору з білим поєднання. Посередині просто так простір і двоє дв-, двер, дверчат, дверцят, дверцят, правильно казати. Ось така біленька з дерев'яним кольором. Тут немає полиць. А в цій шухлядці? Ні, немає. Так, тут все зроблено, мені здається, гарно, надійно. сто шістдесят на сорок три, висота п'ятдесят чотири сантиметри. Коштувала вона дев'ять тисяч, коштує сім п'ятсот.
Двохдверна, меланін, дуб білий. І зверху стоїть тумба вже в іншому варіанті, довша навіть, да, трішки довша. Зачитаю зараз її параметри. Ця тумба під Т В коштувала вісім п'ятсот, коштує шість тисяч. Двохдверна також, ламінат білий написано, і розміри сто вісімдесят на сорок два і п'ятдесят один висоту. І зверху стоїть тумба, вона коштує шість п'ятсот, скільки коштувала не бачу, але бачу, що ціна перечеркнута. Вона виглядає майже так же, як і оця, просто вона біла повністю. Ну, не, не зовсім, не зовсім, да, трішки інший варіант. Далі ось така тумба внизу. Дверцята, отак вони відчиняються. Зручно, мені здається. Ось на цю тумбу дійсно гарна знижка. Вона коштувала шістнадцять тисяч, коштує вісім. Це п'ятдесят відсотків знижка. Показую, як виглядає. Дуже симпатична тумба. Вона в них начебто в газеті малюють її. Красива, да, п'ятдесят відсотків, сто шістдесят на сорок, висота в неї п'ятдесят сантиметрів. Натуральний дуб та шпон дуба, двоє розсувних дверцят. шістнадцять тисяч коштувала, вісім коштує. Ось така тумба. Дуже-дуже, мені здається, гарненька. І є також, а тут чимось відрізняється в двох варіантах, також за вісім тисяч замість дванадцять тисяч. Тут зверху стоїть тумба, коштувала дев'ять, коштує шість п'ятсот. Така довга. Відійду, покажу, як ці тумби виглядають. Так, щоб людям було все видно. Так, ось оця тумба, яка коштує шість п'ятсот під Т В, сто вісімдесят на сорок, двоє дверцят і одна полиця. Так, тут немає полиць. І коштувала дев'ять тисяч, і висоту п'ятдесят сантиметрів. Ось написано до п'ятдесяти відсотків знижка. чотири п'ятсот коштує тумба під Т В, сто тридцять на сорок, п'ятдесят висоту, меланін дуб чорний, двоє дверцят, дві шухляди. Ага, одна шухляда, а не д-, не дві, ось вона. Ось так, шухлядка така. І дверцята. Така маленька, до речі, ой, тут полички є. Мені здається, що виглядає, ну як вона компактна, така невелика, сто тридцять на сорок, п'ятдесят висоту і шухляда. Ну, зручна. шість коштувала, коштує чотири з половиною. Далі наверху десять тисяч коштувала, коштує сім тисяч, сто сорок, ой, сто тридцять чотири на тридцять вісім, п'ятдесят висоту, меланін дуб, двоє дверцят, одна полиця. І на самому верху тумба коштувала п'ять, Он вона. Коштувала п'ять, а зараз, може, я приблизу, а коштує три тисячі. Глянемо. Вийде в мене. Так, показую. На паузу. От, от можете нажати, почитати її. Ці... <laughs> Так, все, перейшла на нормальний режим. Далі тумба. Ось внизу. Ой, яка симпатична. Такої я ніде не бачила. чотири двісті п'ятдесят. Ось ця, ця чорна. Коштувала вона сім тисяч. сто сорок чотири на сорок чотири, сорок один висоту, меламін чорний, одна полиця. Ось так виглядає чотири двісті п'ятдесят, вісім тисяч. Ось така тумба. Коштувала шістнадцять, сто сорок на сто шістдесят на сорок, п'ятдесят висоту, натуральний дуб та шпондуба, дві розсувних дверцята. І також сто двадцять на сто сорок, висота п'ятдесят, дерево шпон, дві розсувних дверцята, замість дванадцять, також вісім тисяч. п'ять п'ятсот, ось така тумба під мармур зроблена колір, двоє дверцят, дві полички. Коштує п'ять п'ятсот, коштувала дев'ять, сто сорок сім на сорок два, п'ятдесят п'ять висоту, меламін чорний, двоє дверцят, одна полиця. Далі тумба під Т В веде шість тисяч замість вісім п'ятсот, ось оця в коричневому кольорі, гарно виглядає так вона, сто сорок, сто тридцять на сорок три, п'ятдесят три в висоту, меламін, дуб і дві шухлядки. А, вони там шухлядки, я не можу це наверху пі-, ну, підняти, щоб показати, що шу-, шухлядки. І ще йде он тумба під Т В, вона як намальована. Дві полички, дві п'ятсот коштує, а коштувала начебто, коштувала три шістсот. Така гарна знижка. От стільки тумб під Т В. Ну і тут уже йде стіл такий великий кавовий, коштував дві сімсот і тисячу вісімсот коштує знижка. На такий столик також знижено ціну замість п'ять п'ятсот, три п'ятсот. І ось дивіться, яка тумба під Т В за тисячу триста п'ятдесят, непогана, біленька. Коштувала тисячу шістсот п'ятдесят, меламін білий, одна полиця вісімдесят на тридцять п'ять і сорок висоту. Такі дві полиці. Ну і далі я піду показувати столики. Ось, наприклад, комод, виставковий зразок за такою класною знижкою три сімсот п'ятдесят замість сім п'ятсот. З трьома шухлядами, дуже гарний в нього темний колір. Мені подобається, як виглядає, не написані тут параметри цього комоду, але виглядає класно. Ось так можна купити виставковий зразок, е, буває у них, ну вони тут міняють їх з такою знижкою замість сім п'ятсот. Дуже класно, мені здається.
Так, знижка на всі письмові і геймерські столики написано до п'ятдесяти відсотків. Ось такий столик, ціну знижено, замість чотири п'ятсот коштує дві сімсот п'ятдесят, з однією шухлядкою, білий із деревом. Меламін, дуб білий. Одна шухляда сорок вісім на дев'яносто п'ять, сімдесят шість висоту, дві сімсот п'ятдесят. Такий біленький столик. На с-, на крісло офісне також знижено ціну. Воно коштувало п'ять п'ятсот, коштує дві сімсот п'ятдесят, штучна шкіра, білий, п'ятдесят на п'ятдесят сім, висота сімдесят чотири вісімдесят чотири. Гарне просто крісло, вирішила також показати. І знижка непогана. Тут стіл письмовий, коштує три двісті п'ятдесят, замість п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, замість шести тисяч. Дуже гарно вони пасує з цим кріслом, виглядає все дуже-дуже красиво. Стіл письмовий сто на сто п'ятдесят, висота сімдесят сім, білий натуральний, одна шухляда три двісті п'ятдесят. Ціну знижено на такий біленький столик. Тут я бачу дві шухляди йде. Покажу трішки, як вони виглядають. Ось такі шухлядки, три п'ятсот, коштував п'ять тисяч, сорок вісім на сто двадцять, сімдесят шість висоту, меламін білий, дві шухляди. Мені здається, це такий же столик, просто колір вже такий дерево, меламін, дуб, дві шухляди, три п'ятсот замість п'ять тисяч. Так, він такий же. Цей столик, цей без шухляд чи з шухлядкою. Дерево, шпон, одна шухляда є таки, угу, така тоненька. Ось оцей стіл письмовий коштує сім замість десяти тисяч, п'ятдесят на сімдесят і сімдесят один висоту. Ось такий столик, як металевий, просто гарна ціна, завжди низька ціна, написано на нього. Він коштує дев'ятсот гривень. Так, сорок на шістдесят, сімдесят п'ять висоту. Такий маленький столик, кому потрібен компактний, за дев'ятсот гривень. Мені здається, що гарна позиція, дійсно. Так, меламін, чорний сталь. Ось він, виходить, що сорок в ширину, в довжину ось так іде на шістдесят і в висоту сімдесят п'ять сантиметрів, дев'ятсот гривень. дві сімсот п'ятдесят такий столик замість чотири п'ятсот, письмовий сорок вісім на дев'яносто п'ять, сімдесят шість висоту, меламін, дуб чорний, одна шухляда. Ось вона в чорному кольорі, така шухлядка. Отак виглядає. Просто тінь падає. Далі столики по акції тисяча сімсот п'ятдесят замість три з половиною. Ну, це якраз п'ятдесят відсотків знижка, дійсно є. Ось п'ятдесят відсотків знижка на такий столик. Столик письмовий, шістдесят на сто двадцять, сімдесят п'ять. Висоту ламінат, дуб чорний. Отак він виглядає. А ну, а цей столик цікаво такий же, да, тисяча сімсот п'ятдесят, але це завжди низька ціна. Це трошки інший меламін, чорний сталь, шістдесят на сто двадцять, сімдесят п'ять висоту. Тут два різних столики стоять.
Так, три п'ятсот замість шість тисяч стіл письмовий, сорок вісім на сто двадцять, сімдесят шість висоту. І три п'ятсот також замість шість тисяч. Вони просто, е, тут одна шухлядка в різних кольорах. Тут представлений цей верхній, а там ще є, як з чорною, мені здається, шухлядою намальований. Так, ламінат дуб білий, а тут ламінат дуб чорний. Одна шухляда три п'ятсот замість шість тисяч. Ну, менше, ніж п'ятдесят відсотків знижка, але знижка гарна. Ось знижка замість вісім, ось такий стіл письмовий коштує шість тисяч, сто десять на п'ятдесят, сімдесят вісім висоту, тут аж три шухляди йде. шість тисяч коштує. Ось, а так, це я показала вам. Так, оці столики я не показала. чотири п'ятсот, отакі величезні столи письмові є в білому, в чорному кольорі, замість шість тисяч, вісімдесят на сто шістдесят, сімдесят п'ять висоту. Отакий великий стіл, чотири з половиною тисячі коштує. Тут стіл офісний. Ага, це вже офісний стіл такий великий. дванадцять п'ятсот замість п'ятнадцять, вісімдесят на сто шістдесят і висота сімдесят сто дев'ятнадцять.
JYSK дарує вашому бізнесу постійну знижку.
Меламін, дуб чорний, регульована висота. Регульована висота. Ага, ось бачите, регулюється дійсно. Цікаво. І також одинадцять тисяч замість тринадцяти з регульованою висотою, але меншого розміру сімдесят на сто сорок.
Зареєструйтесь на JYSK крапка ю а як бі ту бі покупець та скористайтесь перевагами.
І також є в білому і в чорному кольорах. А, там він навіть показаний, якщо його вище зробити. Ось такий офісний стіл за десять тисяч в білому кольорі.
JYSK для вашого бізнеса є все: від матраців та ліжка до лаунж-комплектів та штучних квітів.
Є, є розміром сімдесят на сто сорок, висота регулюється до ста дев'ятнадцяти, і стіл сімдесят на сто сорок, меламін, чорний сталь, одинадцять тисяч замість тринадцяти.
JYSK. Гуртом купуєш, менше витрачаєш.
На білий більша знижка. І шістдесят на сто двадцять з регульованою висотою дев'ять п'ятсот в білому кольорі. Ось такий столик для ігор. От такий цікавий, чотири п'ятсот знижка, замість сім п'ятсот. Тут навіть така підставка, я так розумію, під, ну, під напої, там, під каву. Так цікаво зроблений. Покажу вам такий столик розмальований. Коштує він чотири п'ятсот, коштував сім п'ятсот, шістдесят на сто десять. І чорний лед підставка. А, лед підставка в нього. Де в нього тут лед підставка? Лед підставка, якісь кнопочки для чашки. А, лед підставка, потім підставка для чашки і також для навушників. Для чашки бачу. Для навушників я тут не все розумію в цьому столику, але розумію, що ось також, мабуть, це підставка, це, мабуть, лед така підставка. Ну, цікавий столик, чотири з половиною замість сім п'ятсот.
Ну, ще це, мабуть, такий стіл для ігор. Ще один за дві п'ятсот замість чотири з половиною. Ось так виглядає. Також є підставка одна, підставка інша. Ну, такий більш простий варіант. Коштує дві п'ятсот, коштував чотири з половиною, шістдесят на сто двадцять, сімдесят чотири в висоту, чорний меламін метал з тримачем для чашки, з тримачем для навушників. Будь ласочка, показую, як виглядають такі столики для ігор. І тут столик письмовий, три шістсот п'ятдесят, коштував шість з половиною. Ось такими з шухлядкою із дверцятами. Так, як з тумбочкою, можна сказати, сіро-білого кольору, три шістсот п'ятдесят, а коштував шість п'ятсот. шістдесят чотири на сто двадцять, сімдесят п'ять висоту, бетон, оце колір бетон, називається білий меламін, однодверний, одна шухляда, одна полиця. І також білий. Білий столик, оце він за шість тисяч, завжди низька ціна. Просто чотири шухляди, шістдесят на сто двадцять, сімдесят шість в висоту. А тут іще є письмовий, ось в такому кольорі, меламін, світлий дуб, чотири шухляди, за чотири замість шість тисяч. Ну, ось стільки столиків, не так, щоб і багато, але столики є. Також можна купити виставковий зразок завжди. Дивіться, вони, ну, буває такий розпродаж, роблять на ці виставкові зразки. Ось крісло можна купити замість шість тисяч, три тисячі, п'ятдесят відсотків знижка. Я не бачу на ньому ніяких там подряпин чи ще чогось. А написано пошкодження тканини. Не знаю, ну десь, мабуть, ще пошкодження тканини. Але не завжди вказують, якщо щось є на, на ньому, чому саме знижка. І бачите, крісла також є зі знижками, з гарними дві тисячі замість п'ять. Просто ціну знижено. Це не виставковий зразок. От на оце крісло знижено ціну дві тисячі. Слухайте, класна ціна замість п'ять, більше ніж п'ятдесят відсотків. Оце крісло шістдесят п'ять на сімдесят чотири, сімдесят чотири в висоту, тканина біж, біж дубовий. Показую, як виглядає крісло за дві тисячі. Хочу сісти. Сісти зручно чи ні? Зручно, ви знаєте, дуже зручно. <laughs> Мені подобається. Ну, мені здається, за дві тисячі. Гарно, ще таке воно, мені, ну, висота його подобається, не, не таке, невисоке. шість п'ятсот таке крісло коштує замість вісім з половиною. двісті п'ятдесят замість дві сімсот п'ятдесят. І оці крісла вже я показувала, не буду повторюватись. Є також, я бачу, знижки на тумби. От, наприклад, можна виставковий зразок купити. Зміна конструкції тумба замість п'ять тисяч дві тисячі. Що ж тут зміна конструкції?
Ну, ось так, може, щось шухляда як. Не знаю. Коштувала п'ять тисяч, а коштує дві тисячі. Да, на виставкові зразки у них бувають дуже гарні знижки. Також знижка ось на тумби оці, такі кругленькі, з двома дверцятами, двохдверні, двоє розсувних дверцят, три сімсот п'ятдесят замість п'ять тисяч. Є в такому кольорі дерево та шпон дуб, дуба сорок три на тридцять п'ять, шістдесят висоту і темний дуб та шмон, шпон три сімсот п'ятдесят замість п'ять тисяч. Ось такі знижки на тумби. На цьому я буду закінчувати огляд головних акцій на меблі. Ці акції будуть діяти до дев'ятнадцятого березня. Дякую, що дивитесь. Акції діють у всіх магазинах JYSK по всій Україні. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока!